Що Володимир Кличко провів чудовий час, тому що, ну, поки там вся країна переживала, що там Тайсон Ф'юрі виборов у нього ці пояси чемпіонські, він же ж, давайте не забувати, що він заробив 15 мільйонів фунтів стерлінгів. Тобто десь 23 мільйони доларів <laughs> за годину. У нас люди за місяць там 2,5 тисячі гривень я отримують, так, зарплату. А, ну, так що я би співчував не йому в першу чергу. У нього, я думаю, все буде в порядку. Ну, переживе ще, там зніме ще кілька фільмів про те, як йому важко, що повернення чемпіона, там, з низин до вершини, всяке таке. І якось думаю, що побачимо. Ну, він боксував 10, 11, 12 раунд нормально, і 12, 12 він точно виграв, 11, здається, теж, тому йдеться не про те, що у нього фізичні кондиції слабкі. Нормальні в нього фізичні кондиції, це просто в голові щось. Він, мабуть, не сподівався, що такий нахабний і здоровий мужик не буде його боятися, а навпаки, робитиме все, щоб Володя почувався якось розгубленим. Так що якось збере себе докупи і ще, думаю, побачимо його.
Але 25 мільйонів — це не 150 мільйонів Флойда Мейвезера, да?
Це не 150, але він отримав втричі більше, ніж його суперник, який переміг. Ось вам і професійний бокс. Тобто один побив іншого і заробив втричі менше. При тому, що у того, який переміг, ну, Тайсона Ф'юрі, це найбільший гонорар в кар'єрі. Абсурд. <laughs> Ну, от, так що я це, коли починаю сильно жаліти Володимира Кличка, бідоська, бідоська, я думаю, що, ну, <laughs> щасливе спортивне життя. Десь 10 років був непереможним чемпіоном. Ну, хто може таким похвалитися?
Ми жаліємо не його, ми, мабуть, жаліємо своє розчарування, да, яке ми Не його, ми себе жалко.
Ну, радше так, це зрозуміло. Ну, але, ну, не хочете розчаровуватися, не треба було сподіватися. <laughs>